Якщо ти займаєшся продажем макухи, соняшникової олії або соєвої олії, макухи, шрота, напиши мені в особисті. Ми зараз шукаємо в наш колектив людину з досвідом, яка займе посаду менеджера з продажу, яка буде продавати продукцію, яку ми самі виробляємо. Ми виробники соняшникової олії, рафінованої, нерафінованої і макухи. Також у нас є контракти відкриті на закупівлю шроту. Нам потрібна людина, яка буде допомагати нам збувати цю продукцію. Нас не цікавить люди, які мають навики в продажах, хочуть спробувати. Ні, нам конкретно потрібна людина, яка вже продає такі продукти, які нас цікавлять, яка продає і за кордон, і всередині ринка. Якщо це ти, напиши мені. Наша компанія називається «Зернозбуд». Ми знаходимося місто Вінниця. Офіс у нас 600-річчя 1. Ми обіцяємо тобі гідну заробітну плату. З нас всі умови для чудової співпраці, крутий офіс, класний колектив, гідна заробітна плата, з тебе чудові покупці і виконання всіх зобов'язань. Пиши мені в особисті. «Зернозбуд» з турботою про майбутнє.